Коли всі поля вже засіяні і туди не можна потрапити, ми переміщаємось в лісові масиви. Сьогодні такий гарненький дубовий лісочок. Природа. Клас. Ось є тут лінія окопів. І в одному з них вон, глибина більше метра, мабуть, вже. Там щось лежить схоже на каску. Зараз ми ще трішки розкопаємо і глянемо. Випадає халхінголка. Розсипається в руках. Вона ж хасанка або СШ-36, як її називають. Погнивша, кинута на дно окопа. От, еле докопались до неї. Один сигнал з окопа. Як то кажуть, розпаковка. Опа. Халхінголка ще одна. Повна піска.
Все з Халхінгола.
Да. Опа. Опа. А і труба сохран тут. Все, ушатана.
А що ж таке?
Ну, земля взяла своє. Ну, покидали каски, короче, на позиціях і потікали. Отак.
Гільзи, гільзи, каски і все.
Да. Гільзи, каски. Там, да. В общем, третя за сьогодні. Ви тільки подивіться, які в Україні гарні дубові ліси. Так би дивився і дивився. Яка краса.
Друзі, всім привіт! Продовжили пошуки на попередній локації. От раніше ж тут було поле, а зараз ось такий ліс. Звичайними приборами ходили, але результат не дуже. Вирішили сьогодні взяти нашого апарата. От, і де можна, ось між деревами є такі просіки. Між ними пролазимо і слухаємо. І ось там хлопці перевіряють сигнал один. І там зараз покажу, ще є один, ще є вже, можна сказати, результат у нас. Так, солдатика ми знайшли. Ось яма, глибина, там вже є кістки. До речі, от 5 метрів попередній солдат, ось якого знаходили минулий раз. Дуже поруч. Сигнал був, можна сказати, ніякий на звичайний прибор. Тільки глибинником вдалося його зацепити. Бо тут уже багато разів ходили звичайними приборами. От, і крім гільз, воно нічого не знаходиться. Треба приймати більш універсальні методи. Йдемо до хлопців. Тут вони перевіряють ще один сигнал. Між деревами береза, сосна. Щось там є.
Есть, есть. Да, здорово залізо. Больше всего, що буде каска.
От перевірили сигнал в другій ямі. Каска на дні лежала, пробита осколком. От така. Ну і більше там, здається, нічого немає. Зараз перевіримо ще. Десь. Края ями відбиті, процес зачистки триває. Знову ж таки окопчик. Солдат у нас в сидячому положенні.
Ось одна нога зігнута, друга. Назвонили його попередньо на протигаз. Тут от ще є в нього котілочок з якимось написом. Кришечка чи сам казаночок. Ось теж щось алюміній якийсь. Тут череп. Ось. Поки що все. Ми завершили зачистку солдата. Глибина майже метр. Знову ж таки сидить. Видно нога до ноги. От, на поясі підсумки є, протигаз. Йдемо вище. На ногах кірзові чоботи. Лівий, правий. Череп побитий. Тут все в кучі. Також ось в кишені в районі пояса. Зараз. Хімічний олівець і щось таке схоже на мундштук. Тут все ж таки це фляга з якимись написами. Дістанемо, подивимось поближче. Тут ще якийсь алюмінієвий предмет. Зараз будемо піднімати, ну, шукати саме головне. Як то кажуть, момент істини. Дивіться, в процесі підйому от кісток на банер, от в халяві чобота. Ось такий кінжал. Ого. Який ножичок. Це реально в халяві він його носив. О. О, о. Рост Фрей Солінген. Нержавійка. Стан, конечно, да, нержавійка зберігається просто бомба. Нічого і не робиться за стільки років. В халяві такий ножик. А щоб ви розуміли. Чобіти. Ножик.
Локація відпрацьована, солдат вже на банері. На жаль, медальйону немає. Невідомий. При ньому два підсумки радянських. Є ще залишки казаночка алюмінієвого. Згнив. Обутий був в кірзові чоботи. При ньому протигаз, фляга. Води набрала. Щось там нацарапане К, О. І щось незрозуміле. Є ще масльоночка. Також в кишені носив він з собою ось щось схоже на мундштук і хімічний олівець. Декілька радянських монет в кишені. Ну і ось протигазні сумки. В сумці також залишки якоїсь газети, щось таке там видно, друкований шрифт. Ось і все. Звичайним прибором його не було чути на такій глибині. От, а глибинничок нам сьогодні допоміг. Друзі, ми продовжуємо працювати на локації, де були в попередній раз. 2 годинки часу походили по лісі, покопали сигнали. Ось тут між деревами також був сигнал. От, спочатку <clears throat> витягли отаку залізяку. От. І були думки, що це вже все, більше нічого немає. Але чуйка досвідченого пошуківця підказує, що над ямкою треба пройти ще раз. І так відчуття не підвело. Ось ми маємо тут солдатський чобіт. Мішана земля, окопчик. Ну, зараз будемо розкопувати. Процес розкопу триває. Вже відбиті края ями. Буде трошки проблематично з правої сторони, бо тут є дерево, але вже якось доберемось до нього. Ось з правої сторони шланг від протигазу, протигазний бак, навіть ще збереглась рідна фарба, що дуже рідко буває.
Тут пісочок, каміння менше, ніж попередні рази. І це дуже добре для нас. От. Тут, здається, ще один протигазний бак. От є чобіт, поки що один видно. З цієї сторони якийсь метал виглядає. Зараз будемо потрошки розчищати і весь процес вам показувати. Ось зйомки показався фрагмент газетки. Газета українською мовою. Ось. Так, процес зачистки солдата підходить до завершення, ще буквально декілька штрихів. І будемо завершувати з розчисткою. Бачимо два протигази з масками в чоботах. Ось череп лежить на лівому боці. Таз медальйона поки що не видно. Ну, вже як будемо піднімати, побачимо, буде він чи ні. От. Це солдат все тієї ж 200-ї стрілецької дивізії. Все, дочистили. От, зараз покажемо, як лежить під сосною. Виросла прямо над ним. Глибина десь метр. Окопчик, до речі, солдат лежить, а не сидить як попередні. От, і от зараз покажемо, що при ньому вдалося знайти. Так, череп ось деформований, розбитий. Ось тут в нього є пінал для чистки зброї. На грудній кишені залишок дзеркальця. Також в іншій кишені є складний ніж. Є ось така зірочка.
От. В кишені лежала. Також було дві монетки 30-го та 31-го року, 3 копієчки. Ось і хімічний олівець. В районі тазу знайшли німецьку 9-мм гільзу. Скоріш за все, солдат був поранений і його добили. Так. Ось також там, де рука, ось знайдено такий гудзик. Лежить каска, трьохкльопочка. От. Ялові чоботи на подив. От. Ну і це все. Зараз будемо його піднімати, шукати саме головне. Так, в процесі підйому ось дійшли до чобота, а в чоботі є от алюмінієва ложка в халявці. От. Зараз її сполоснемо трошки. А щось більш якась цивільна. Взяв собі, що була під рукою. А вон щось набито. Ось. Треба буде сполоснути водичкою, глянути. Щось нацарапано. Трошки. А вона за пазухою в нього була. От. Ось в районі грудей знайшли <laughs> тканину. Ну, таку згорнуту. Розгорнули її, а це пілотка. Реальна пілотка. Суконна пілотка збереглась. Ну, ми, чесно, то в шокі. В пісочки такий сохран, блін.
Згорнуто було такою пополам. Ну, шви видно. Да. Цікаво, перший раз таке, чесно. Солдат вже на банері. Особистих речей чимало. Своїх і не своїх. Із цікавого, це те, що ми показувалось. Пілотка суконна збереглась. Ну, це просто взагалі перший раз таке. Ложечка, тут є ініціали К, Л, Р. Ось вони нам, звичайно, мало про що говорять, але ж все ж таки вони є. Особисті речі із цікавого, ось сірники залишились. Видно, що воно. Ось це сірка. Ну, це робочий був. Ялові чоботи на ногах, два протигаза, каска, Ш-39, мала піхотна лопатка, також при ньому черепна коробка розбита, деформована. На жаль, медальйону немає. На превеликий жаль. Ще один невідомий солдат 200-ї стрілецької дивізії. Ну, сподіваємося, що нам повезе і ми рано чи пізно знайдемо <clears throat> солдата з медальйоном. Скоріш за все, ну, є така теорія у нас, що ці солдати, вони з маршових батальйонів, і просто там, де їх комплектували, їм не видали медальйони. І тому вони всі без них. Ну, бо ніхто не полізе до убитого солдата в окоп, шукати там в нього, забирати медальйон. Їх просто не було. Скоріш за все. Бо дивізія постійно поповнювалась, тут недалеко знаходиться станція Лугини, за яку, в принципі, був бій, до якої рвались німці. От, маршові батальйони там вигружалися і сходу вливалися в дивізію. Є у нас, познаходили деякі документи, в яких згадується про ці батальйони, про поповнення, яке приходило. Так що інформація, в принципі, має життя.
Все, на цій локації яма засипається. І будемо, не знаю, ще трошки може походимо, пошукаємо. От, а чи встигнемо підняти, чи не встигнемо, ну буде видно. Ще трошки походили звичайним прибором ось по цьому лісі. Ну, тут не всюди можна всунутися. І увага! Внизу маємо малу саперну лопатку, протигазний бак, маска і ось ідуть кістки. Другий солдат за сьогодні. Ну, працюємо. Край ями вже відбитий. Знаємо, як саме він лежить. Тут у нас є черепна коробка, рука, ну і все інше ось знаходиться в цій ділянці. Все, приступаємо до зачистки і результат вам покажемо. Друзі, процес зачистки триває і тут, і тут. Приємний бонус за сьогодні. Ось тут, ось маємо нарешті. Нарешті ми маємо медальйон. Перший медальйон. О, це вже за декілька виїздів з цього місця. О. Сподіваємося, що він закручений, там всередині є бланк. Бланк не вимитий, заповнений звичайним олівцем. І прочитається. Ой, нюансів безліч. Буде видно. Результати вам повідомимо. Клас. Друзі, ми завершили зачистку солдата на другій локації. Вийду, покажу. Ось якщо придивитись, то видно, що він просто сидить, ноги загнуті під себе, голова похилена на коліно. В районі тазу у нас був медальйон, вже запакований. В ногах лежав протигаз і саперна лопатка. Якби не вони, його б ніхто ніколи тут не знайшов би. І сидів би він тут ще стільки ж років, а може цілу вічність.
З цього ракурсу. На ногах у нього ботинки з обмотками, а у тих інших солдат були сапоги, чоботи. Так що тут будуть попадатись солдати із медальйонами. Це не може не радувати. Так, завершуємо сьогоднішній день. Зараз піднімаємо його на банер, фіксуємо і все, завершуємо роботи на сьогоднішній день. Солдата дістали і вже виклали. Також при ньому знайшли дзеркальце. От, і є ще брючний ремінь залишки. Ось. Саме цікаве, що звичайного поясного ремня підсумків немає, що у першого солдата, що у цього. Але цей єдиний був взутий в ботиночки, всі інші в чоботах, цей з медальйоном. Будемо шукати зв'язок. Що цікавого, що 200-та дивізія, вона формувалася в березні 41-го року на базі Білокоровицького училища, яке знаходиться у нас тут в Житомирській області. От, і основна маса солдат, основного складу цієї дивізії, вони наші земляки. Тому було б дуже цікаво, якби цей медальйон прочитався і вдалося б встановити хоч одне ім'я, щоб була якась зацепка. Яма закопується, пошуки на сьогодні завершуються. До нових зустрічей!